Попри повномасштабну війну, наші спортсмени гідно представляють Україну на міжнародній арені. На початку червня у Словаччині відбулися міжнародні змагання з танцювального спорту. Участь брали пари більше ніж з 20 країн світу. Пара Житомира Валентин та Анастасія стали бронзовими призерами у своїй категорії.
Танцювали в категорії молодь, ВДСФ молодь, стандартна програма. Наша пара, представники Житомирщини, вони посіли третє місце. Це дуже, дуже гарний результат.
Танцювальний спорт здається легким, адже пара рухається легко та граційно. Втім, потрібна ретельна фізична підготовка. Зокрема, обидва спортсмени кажуть, що займаються танцями змалечку. Втім, у парі працюють менше ніж рік, тому не розраховували на призові місця.
Це було шоком, тому що я не очікувала, що ми так швидко здобудемо такі результати, якщо чесно.
Валентин розповідає, що за мету ставили не лише гідно виступити, а й розповісти про боротьбу України.
Ми максимально використовували нашу символіку, це і прапор, і одяг з картою України, там I'm Ukrainian, що було написано, і різну символіку. Намагалися максимально представити нашу Україну на міжнародній арені, щоб більше різних країн бачили, що Україна теж зараз може виступати і на змаганнях, і представляти свої області, свою країну в цілому.
Пара вже готується до наступних змагань. Цього разу це буде всеукраїнський турнір.
Ми готуємось до всеукраїнських змагань, які відбудуться в Бучі в суботу. Це буде турнір, присвячений тому, що пережило це місто, тому це дуже символічно для України, і я думаю, що там буде дуже багато крутих пар, саме таких сильних.